Всім привіт! Отак от поливається розсада артишоків. Наразі вона знаходиться в таких ось стаканчиках. Що хочу проговорити. Ну, по-перше, якби тут саме цікаво організований полив на, на штангі, він протягується автоматично в залежності від швидкості, там іде інтенсивність поливу, в залежності від того, як рухається установка. Але саме головне, хотів проговорити те, що дуже багато запитують, чи не можна просто самому виростити з насіння. Теоретично можна, але там є певні процеси, які треба проводити правильно. Та сама стратифікація, якщо вона не буде проведена правильно, то ви не отримуєте всходів або отримаєте їх дуже-дуже слабкими, або дуже-дуже малу кількість. Наразі у нас ми отримали близько вісімдесят відсотків схожості, і це при тому, що все проведено правильно. Ось, тому тут ці моменти треба враховувати, коли ви будете цим, якщо ви все-таки візьмете з цим займатися. Пропоную ці саджанці до продажу. Ну, не всі, понятно, що більшу частину я буду висаджувати собі, але частину посадкового матеріалу я буду виставляти до продажу. Також у квітні місяці можна буде придбати саджанці спаржі різної селекції з Голландії і з канадської селекції. Ось, тому кому цікаво буде отримати саджанці, то звертайтеся, я до вас, ну, вам направлю цю всю інформацію, ви зможете замовити. Ось. А зараз, наразі зараз відео перейде на стаканчики, і е, отут ви вже зараз зможете бачити, як виглядає вже росточок. Тобто скоро воно вже проросте, і я думаю, що до квітня вона буде вже доволі сильна.